Тими днями Марія зібралася і вирушила швидко в дорогу, гірську околицю, місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії і привітала Єлизавету. І як почула Єлизавета привітання Марії, здригнулося дитя в її лоні, і Єлизавета сповнилася Святим Духом і скрикнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. І звідкиля ж мені те, що прийшла до мене мати Господа Бога мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав у моїх вухах, дитя з радості здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: Величає душа моя Господа, і дух мій радіє у Бозі спасі моїм, бо він зглянувся на покору слугині своєї. Ось бо віднині ображатимуть мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній, і святе його ім'я. Милосердя його з роду в рід на тих, що бояться його. Він виявив потугу рамени свого, розвіяв гордих у задумах їхніх сердець, скинув могутніх з престолів, підняв угору смиренних, наситив благами голодних, а багатих же відіслав з порожніми руками. Він пригорнув Ізраїля, слугу свого, згадавши своє милосердя, як обіцяв був батькам нашим, Авраамові і його потомству повіки. Марія пробула в Єлизавети місяців за три, потім повернулася додому свого. Слово Господнє.